Люди роблять дуже велику помилку, коли балують своїх дітей. Це навчають їх неправильно, що діти потрібні батькам. А воно не так. Правда такова, що дітям потрібні батьки. І це правильне виховання, коли з дитинства дітям влажують істину, правду, що їм потрібні батьки, бо без батьків вони не зможуть жити. Вони не знають життя, вони не зможуть себе не прикормити і не знають, як то робити. І потрібні батьки для того, щоб їх навчили, щоб показали приклад, як жити на цій землі. І тому багато дітей стають наркоманами, алкоголіками, от, всякими аферістами, злодіями, тому що батьки не виховують своїх дітей. Це праця тяжка, я знаю. І вона неблагодарна ні в чому. Але якщо ми любимо своїх дітей, то ми будемо себе приносити в жертву і учити їх правильно. Но перше треба зрозуміти так само, що ми, люди, ми не потрібні Богу. Це Він потрібен для нас. І якщо ми це зрозуміємо, тоді, друзі, в нашій житті буде добре. Тоді все стане на свої міста, а не наоборот. І тоді Бог научить, як жити на цій землі, в цьому житті, щоб бути щасливим. Він научить. І Він не одрікається від нас. А ми, люди, одрікаємося від Бога, коли Його не слухаємо. Бо Він нас не балує, бо Він правильно по любові нас виховує. І ми противимося, як неслухняні діти, і тому ми погибаємо, якщо не зрозуміємо, що нам потрібен Бог, нам потрібен батько, батьки. Це Слово Боже і Дух Святой. І тоді ми шукаємо Бога, тоді ми смиряємося перед Богом. І ми розуміємо, що ми ніщі духом, що ми нічого не можемо, нічого не вміємо.
І це нищие духом. І вони блажені. Вони зрозуміли, що їм, цим людям, потрібен Бог. Тому що у Бога все. І мудрость, і знання, і любов, і щастя. Все в нього. Якщо ми правильно дивимося на все, то ми бачимо, що у Бога ніякого насильства нема. Він нікого не заставляє, він нікого не заманює. Він ясно, просто і чесно показує той путь, який треба пройти людям. Він його показав лично, пройшов його і сказав, що чоловікам невозможно, а Богу возможно спасти. Якщо ви будете слухняні, я возьму вас за правую руку і проведу в Царство Небесне, щоб ви були щасливі і тут на землі, в цій боротьбі, і в небі. Тому і в сім'ях не треба насильно людей, дітей заставляти вірувати в Бога. Не треба цього робити. Треба показувати приклад. А дитина сама вибере. Бог дав добру волю. І він спаситель. Нам не треба нікого спасати. Себе треба спасати. А Бог спасе, Він всіх бачить. І дітей спасе, якщо вони во спасіння, і друзей наших, і врагов, і всіх, хто во спасіння. Біблія ясно про це говорить, що Спаситель Бог. Не треба не заманювати, не обманювати, не насильно толкати, щоб Біблію читали чи ще щось робили, в зібрання ходили. От, заман. Ні, чоловік должен сам прийти, його Бог приведе в зібрання або там, де треба йому бути. Так і дітей. А всякое человеческое старання спасати, воно тільки робить біду для цих людей, і нічого доброго в тому нема. Такий обман в розумі, на чувствах, ще якось, а в серці то нема, пойміть. А Бог працює з серцем, і спасіння починається з серця, і написано: пока Отец не призовет, никто не придет ко мне, каже Ісус так. Ніхто, друзья. Отец должен призвать. І насильно мил не будеш, но на всяке насилие йде противодействие. Ви цим, цим отталкуєте і дітей, і людей, нав'язує їм віру, нав'язує їм Бога. Не треба нікому нав'язувати. Покажіть лучше це світло, покажіть приклад, щоб люди побачили цю віру. Віру дійсно, а не обман якийсь релігіозний.
де неправда. І люди попадають і, і в обман, і потім погибають. Так і не поняв, де Бог і для чого він прийшов до цих віруючих, чи там православних, чи ще до когось. Треба до Бога приходити. І себе треба спасати. Не треба нікого спасати. І Бог сказав своїм ученикам, це ясно, чітко сказано, коли він воскрес і оставляв землю Вознесіння, він зібрав учеників і сказав їм: "Идите по всей земле и проповедуйте". Во свидетельство, друзья, не во спасение, а во свидетельство. Идите проповедуйте. Це значить, покажіть на деле, словом і своєю жизнью Ісуса Христа. А я все бачу, я живий Бог, я буду спасати, я бачу серця. А ви своєю жизнью покажіть. Так що хай Бог благословить, щоб ми це розуміли. Амінь.